Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом кексиків. Підписуйтесь на мене, ставте лайки і приємного перегляду! В миску розбиваємо 2 яйця і до них додаємо дрібку солі. Все це перемішуємо і додаємо стакан цукру. Тісто готується досить швидко, тому можете вже розігрівати духовку до 180 градусів. Далі я додаю 180 грамів сметани, в мене вона 20%. Також можемо додати ще ванільний цукор. Додаємо розтоплене вершкове масло, в мене 200 грамів. Просіюємо борошно, також 200 грамів. І до нього ж додаємо пів чайної ложки соди. Можемо також додати родзинки. І потім викладаємо в формочки тісто. Випікала я 20 хвилин при 180 градусах. Кексики виходять дуже ніжними та м'якенькими. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мене, ставте лайки і до зустрічі в нових відео!